Всім доброго дня! Сьогодні в нас вже перший день зими, 1 грудня. Не планував я геть зовсім це відео, кажу вам по-чесному. Я планував, думаю, з неділі поїду, буду стукати у головний офіс офіційного дистриб'ютора Сінгенти. Ну, я думаю, що в мене вийде туди достукатися і якби хочу я купити собі препарати там, подивлюся по наявності, що там є. От, і поспілкуватися, ну, з начальством, ну, то есть нашим обласним представника Сингенти. Як, бо зараз сильно в нас багато появилося на ринках фальсифікату, і люди часто пишуть мені, де ви берете, що, де. Ну, коротше, планую поїхати я в головний офіс і якби получити інтерв'ю. Ну, якщо в мене це вийде. От. <clears throat> А сьогодні відео це те, що я планую з неділі зробити. От. А сьогодні я вам, хоча я вже вам показував усі розпаковки, що я там получав, я все якби вже там, ще десь у мене там одна посилка ще є. Должна прийти там з Херсонщини. Ну, сьогодні я вам покажу ще одне. Вертаємося, усі ви помните літнє кіно «Торнадо не торнадо». Ну, зараз от якраз буде «Торнадо 2». Продовження цього серіалу, бо коли я там показав оце «Торнадо не торнадо», значить, мені там багато, зараз я дивився коментарі, от, багато там коментарів, таких всі якби обурено там писали, що, ну, не всі, звісно, деякі підписчики, що треба казати і показувати героїв, раз ти сказав А, значить, каже і Б. Ви знаєте, я із тих людей, який не махає шашкою зразу так раз і, типа, є причини цьому певні обставини.
От, я по своїй натурі, я чоловік не. Я дуже емоційний, це да. Но я не конфліктний і не злопам'ятний. От. Я все то прощаю, все забуваю, то есть, отак от у мене. І коли я подивився, що в мене торнадо не торнадо, я обратився, значить, до виноградаря, в кого я брав, це доволі теж як відомий виноградар. Зараз я назву його ім'я, фамілію, ім'я. Тобто я звернувся до нього без всяких там угроз, пред'яв. Там, я написав просто, не хочу я зараз відкривати свою переписку, нічого там такого ви не побачите непристойного. Тобто, навіть якщо я її відкрию, просто відео затягнеться. Я просто написав, що не відповідає тому, що я от, ну, брав. І все, не більше, не менше. Мені відповіли, значить, зразу відповіли, що, ну, от така ситуація, коротше. Получається, один відомий на сьогодні виноградар купив у ще більше відомого виноградаря. Ну, не побачивши, не дождавшись урожаю, ну, якоби, ну, він продав лозу. Я його не дуже, якби, ну да, тут трошки вина є його, що от, звісно, ну, що він понадіявся на дуже великого виноградаря, ютубера з великою кількістю підписників, дуже великою кількістю підписників. І він понадіявся, що, ну, значить, от там не може бути, значить, проблем. Ну, отак от, бачите, а воно буває, от, отак вийшло. Ну, суть не в цьому. Ми пообщалися, мені сказали, що да, компенсуємо туди-сюди, коротше, все буде окей. Все, на цьому я то випустив те відео, показав, як воно буває. От, до речі, я не збираюся його не перепрививати, не удаляти, так як я хотів був робити. Бо цей виноград, не знаю, як він там називається, та й, мабуть, назви в нього і немає. Бо це якийсь сіянець попався. Коротше, там мені люди писали, назвіть його хрустиком. Ну, не знаю, мабуть, ми його так і назвемо хрустиком. Ну, ще побачимо, ще я урожай получу вже у наступному році. І тоді ми рішимо, що з ним робити. Чи його перепрививати, чи таке ж дати йому право на життя.
Те, що я попробував і побачив на сьогоднішній день, я, допустим, я його, ну, нравиться мені таке. Він дуже хрусткий і на щас. Він трошки зморщився, є у нього чуть-чуть, якби. Ну, він не потеряв, геть не розгубив отої своєї тугої такої ягоди. Все з ним нормально. Напевно, він і не долеже до Нового року. От, даже по тій причині, що ми його з'їмо, бо <laughs> завтра я теж ж і внуці треба мені там завести, і вона таке любить. Коротше, ну, смакові в нього дуже гарні. Цукор такий гарний, прямо виражений. Та й ягодка така, я не скажу, що вона, ну, просто по смаку ніяка. Щось є у неї таке, от, ну. Тобто, нравиться мені це все діло, оставлю я. От, ідемо далі. Значить, мені сказали, що да, ми вам вернемо. Вроде би ж і було там мені обідно, що от, блін, 3 роки от я ті. Більше я не дзвонив, не напоминав, нічого, ніяких тілорухів я не робив. Так що мене в цьому вряд ли хто може упрекнути, що я там позвонив, от я там, хоч я ось вже якби 3 місяці як ютубером став, да, вроде би і підписчики набираються. Нікому я не дзвонив, нічого я не требував і не нагадував. От. Учора приходить мені посилка от Панченка Руслана Руслановича. У тій посилці знаходиться торнадо, уже якби настоящий торнадо, мабуть. Вот. Формула, чи це я кажу формула, форма самого Руслана Панченка, молекула. Зайдіть, подивіться, я так придивлявся на неї, там є що подивитися, я вам гарантую на ту молекулу, що воно таке. І ще, що мене взагалі якби в шок трошки увігнало, от, бо я на неї облизувався, але я ніде не міг знайти. Може, в когось і є ця форма. От, ну, я якби, ну, подивлявся і дуже хотів її. <laughs> Яким чудом Руслан мої мічти <laughs> піддивився, я не знаю. Коротше, чи це так совпало. Коротше, Помпея, ось є ще у мене. Тобто мені компенсували не тільки Те, якби, утрачене время моє, да, чим я дуже-дуже задоволений. Тим більше, що там форма, ну, не вон там, що на выброс получилася, то, що мені пересорт получився. Ну і такими чудовими чубуками вернули. Тобто без напоминань, без нічого. Так що я ніде на своєму тому кіно «Торнадо не торнадо», я ніде ні разу не світив, що це було, ну, така халепа получилася з Русланом. Чи в Руслана, як правильно. От, нікому я не казав, ніде не світив. Вообще гадки ніде про Руслана не йшлося. От. Ну, в душі в мене було таке трошки недовіра, за що я, Руслан Русланович, вибачаюся перед вами. Це просто я нікому нічого не, якби, не світив, тим більше на Ютубі. Оце. Ну, в душі трошки було, трошки недовіри, так от було. Да? Вона оцим ось усім перечеркнулася напроч, отак от раз і перечеркнулася. Тобто це людина, з якою можна, якби, я бачу, що вести справи. Да? Я ж вам ще раз повторюсь, я не напоминав людині і нічого я ніяких движень. Ото літом як показав, що получилося те, що получилося, і все. Ото був останній наш, якби, контакт. І все. Ось, о, дивіться. 30 листопада я получив учора вечором посилку. Тобто, усе тут, я думаю, більш чим достатньо. До речі, на молекулі 8 бруньок. Це теж якби його форма, але вона теж не з дешевих, я вам скажу. Це так, як колись тоді торнадо, мабуть, стояло, ну, тоді, 3 роки назад, мабуть. Точно я не знаю, може навіть і дешевше. Ну, Помпеї я взагалі ні в кого не бачив, якби. <laughs> Тобто, оце отак от. Це я сьогодні мусив знімати оце відео і показувати, якби, зняти з себе той камінь, який точив мене знутрі, от щось не знаю, чим я мотивував себе, що от про мене забули, я не знаю. Ну ось, бачите, ніхто про мене не забув і все воно, то есть, все воно вернулося. Про мене теж якби помнять. Не тільки я роблю подарки. В очередний раз я убідився, що чим більше ти роздарюєш, от, тим більше тобі приходить. От. Так що це отак от. Наступне відео, мабуть, я вам сказав, що це, ну, анонс. Я По крайній мірі, я дуже постараюся попасти в головний офіс Сингенти. От, і задати декілька питань. Я думаю, вам теж це буде корисно, бо дуже багато фальсифікату, а ціни зараз ви самі всі прекрасно розумієте. Якщо навіть імениті виноградарі обжигаються, вроде би і фірми були провірені, магазини провірені, а бачите, що твориться, то я навіть дивився, даже це ж і Руслан сам також показував відео і теж обжигався на цьому. І не тільки він один. От. Мене Бог милував з цим якось, то, що я каністрами, мішками брав, може через що. І я проскочив оцю, якби, в мене виноградник не болів і не захвачував нічого. Я такими то ридомілом зразу, ну, важкою артилерією, Ридоміл Фалькон, потім переходив Ридоміл, заміняв Таносом далі. Ну, і отак от. Потім Кумулюс я ще там приміняв гранульовану сірку, тобто понижав кислотність трохи. Ну, про це ми, до речі, бесіда у нас буде в наступних відео. Я, мабуть, зразу, як по плану, з'їздю на Сингенту, потім ми поговоримо про мої підживки, як я з землею, тим більше десь прибор там іде, я виписав, бо свій я благополучно уграв. Ой, ось, де він тут? Та оцей. Просто я його так устромив в землю, а потім назад витягнув і відділив. <laughs> Бачите, тобто приказав я йому довго жити. Ну, це не така то велика біда і <laughs> потеря. Воно таке копійчане, я не думаю, що воно там мені вже геть супер точно щось показувало. Ну, тобто виписав більш надійний, десь завтра, мабуть, чи післязавтра прийде, тоді вже будемо, я вам розкажу, як і побороть хлороз на участку, ну, от, як зробити трошки родючіший ґрунт на своєму участку. Так що це так. А на сьогодні поки все. До побачення, до наступних відео.